У Шосткинській громаді продовжує збільшувати кількість переселенців. Про це повідомила під час апаратної наради при міському голові начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко. Крім цього, управління проводить виплати державних допомог.
Управлінням проведено першу виплату листопада державних допомог для шести тисяч ста вісімдесяти однієї особи на чотирнадцять мільйонів десять тисяч. Збільшилася кількість на дев'яносто одну особу внутрішньо переміщених, і на сьогоднішній день вона складає шість тисяч сто двадцять сім осіб. тридцять двом особам з інвалідністю замовлені технічні засоби реабілітації.
За словами Антоніни Наймитенко, двісті п'ятнадцять жителів Шосткинської громади безкоштовно надали житло чотириста сорока дев'яти переселенцям.
За це вони отримають відшкодування від держави, замовлені кошти на такі цілі сто вісімдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень.
Крім цього, управління соцзахисту продовжує прийом документів на житлову субсидію від домогосподарств приватного сектору Шостки.